Всім привіт! Ну що, готові розібратися з однією з, мабуть, найзаплутаніших тем німецької мови? Так-так, мова піде про множину іменників. Це справжній головний біль для багатьох. А допоможе нам у цьому матеріал вісімнадцятого уроку від швейцарської онлайн-школи «Mystore Zoki». Отже, ось наш план дій, щоб раз і назавжди навести лад у цьому, скажімо так, хаосі. Спочатку з'ясуємо, чому все так складно. Потім розкриємо одне золоте правило, яке все змінить. Далі розберемо найпоширеніші закінчення, поговоримо про таємничий умлаут, ну і, звісно, трохи попрактикуємось. Поїхали! І так, перше питання – хаос німецької множини. Чому, ну, чому вони здаються такими абсолютно випадковими? На перший погляд, логіку знайти просто неможливо. Ось вам класичний приклад, який всіх збиває з пантелику. Ist das ein Mann? Відповідь – Nein, das sind zwei Männer. Стоп! Був Mann, а стали Männer. Звідки взялося це «er»? І що сталося з голосною «а»? Саме через такі речі все і здається таким складним. Та не поспішайте засмучуватися, є вихід. Зараз ми поговоримо про золоте правило вивчення. Повірте, це найважливіша порада, яка збереже купу часу і, що головне, нервів. Ось воно. Це правило. Готові? Ніколи, чуєте, ніколи не вчіть просто слово. Тобто не просто «Mann» – чоловік. Вчити треба завжди, і це дуже важливо, повну формулу – артикль, слово в однині і слово в множині. Тобто der Mann, die Männer. Отак. Це, знаєте, повністю змінює гру. До речі, маленький, але корисний відступ з матеріалів уроку. Це не зовсім про множину, але стосується заперечення. Дуже важливо не плутати nicht ein, коли ми заперечуємо саме число один, і kein, коли ми заперечуємо іменник в цілому. Просто така маленька примітка на полях. Добре, повертаємось до нашої головної теми – основні закінчення множини. Так, варіантів багато, але насправді більшість слів, особливо односкладових, зводяться до трьох основних моделей. Давайте їх розберемо по черзі.
І так, перша модель, мабуть, найпростіша – це закінчення «е». Все дуже просто. Der Tisch стає die Tische, das Brot перетворюється на die Brote. Бачите, просто додали «е» і все.
Далі йде ще одна дуже поширена модель – закінчення «n». Тут теж все логічно. Була die Frau – стала die Frauen, була die Tür – стали die Türen.
І нарешті третя велика група – це закінчення «er». От подивіться, das Buch перетворюється на die Bücher. І тут, увага, бачите, не тільки закінчення додалося, тут з'явився ще один цікавий момент – змінилася голосна в корені. І про це нам треба поговорити окремо.
Отже, що ж це за зміна голосної? Ця таємна зміна звуку має свою назву – це умлаут, дві крапочки над голосною. І це, я скажу я вам, ключова особливість німецької мови, особливо коли йдеться про множину.
Правило насправді досить просте. Якщо в корені слова ми бачимо голосні А, О або У, то у множині вони дуже часто отримують ті самі дві крапки зверху і перетворюються на Е, Е та Ю.
Пам'ятаєте наш перший приклад? Der Mann і die Männer. Ось воно, голосна А отримала умлаут і стала Е. Тепер все стає на свої місця. Те саме відбувається з голосною О. Беремо слово der Koch, тобто кухар. У множині це буде die Köche. Бачите, О перетворилося на Е.
Ну і, звичайно ж, голосна У. Das Buch у множині die Bücher. Або der Zug, потяг, стає die Züge. У переходить в Ü. Все логічно.
Ну що ж, теорію ми трохи розібрали. Тепер найцікавіше – час для практики. Давайте перевіримо, як це все працює в реальному житті.
Перше завдання. Слово das Haus, тобто дім. Якою буде форма множини? Подумайте про закінчення і чи потрібен тут умлаут?
І правильна відповідь – die Häuser. Саме так. Ми додаємо закінчення «er», і, звичайно ж, «а» змінюється на «е». Гаразд, наступне. Слово die Uhr – годинник. Як тут буде у множині? Згадайте одну з найпоширеніших моделей, про які ми говорили. Так, die Uhren. Все просто. Додаємо «n», і жодних умлаутів тут не потрібно.
І давайте останнє на сьогодні. Одна риба – це der Fisch. А як сказати риби?
Саме так, die Fische. Тут працює найпростіша модель із закінченням «е». Чудова робота. Ну що ж, давайте швидко підсумуємо найголовніше. Перше і найважливіше – золоте правило. Завжди вчимо артикль, однину і множину разом. Друге, тримаємо в голові три найпоширеніші закінчення – це «е», «н» та «р». Третє, завжди звертаємо увагу на умлаут, чи не змінюються голосні «а», «о», «ю». І останнє, артикль у множині завжди «die».
Ось такий розбір ми зробили на основі вісімнадцятого уроку від швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki. Вони, до речі, спеціалізуються як на групових курсах, так і на приватних заняттях сам на сам. Якщо такий підхід до вивчення мови імпонує, то записатися на курс можна за телефоном плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.
Сподіваюся, після цього розбору німецька множина стала хоч трохи менш хаотичною. Але все ж цікаво, яка форма множини в німецькій досі здається найдивнішою чи найнелогічнішою. Звісно, крім правил, є ще й винятки. Але ж у цьому і є вся краса вивчення нової мови, чи не так?